Ви коли-небудь замислювалися, чи є у новин, які ви дивитесь, приховані мотиви, чиї інтереси стоять за гучними заголовками? Нещодавнє розслідування в США розкриває, які інструменти прихованого впливу використовує Росія, щоб маніпулювати суспільною думкою та впливати на політичний курс Америки. США та Європа перебувають під постійними інформаційними атаками з боку Росії. Нещодавні обвинувачення проти двох російських громадян показують, як саме Росія маніпулює західними медіа. За даними американської прокуратури, представники російського уряду заплатили 10 мільйонів доларів компанії з Теннессі для створення контенту з прихованими меседжами та дезінформацією. Компанія TenetMedia стала потужним інструментом у цій гібридній грі. Лише за рік вона створила близько 2000 відеороликів, зібравши понад 16 мільйонів переглядів на YouTube. Ресурс використовував відомих консервативних спікерів, які мають довіру у американської аудиторії. При цьому її фінансували через телеканал Russia Today, який є російською державною структурою. Американські виконавці навіть не здогадувалися, що стали частиною гібридної війни іншої країни. На перший погляд, 16 мільйонів переглядів для Америки – це небагато, але у США вибори часто вирішуються завдяки незначній перевазі в ключових штатах, де навіть кілька тисяч голосів можуть визначити результат. Російська кампанія була націлена на консервативну аудиторію, невдоволену внутрішніми політичними змінами та витратами на міжнародну політику США. Через мережу медіаконтенту, що поширювався відомими коментаторами, ця кампанія підсилювала вже наявне суспільне невдоволення та поляризацію. Крім того, російська тактика націлена не лише на США. Наприклад, в Європі Росія підтримує націоналістичні рухи та працює через інфлюенсерів для підбурення невдоволення міграційною політикою і підриву довіри до ЄС. Подібні кампанії тривають роками й мають накопичувальний ефект, поступово створюючи розкол у західних суспільствах, підриваючи єдність та довіру до демократичних інститутів Заходу. Ці операції не просто чергова інформаційна кампанія. Це стратегія, направлена на посилення напруги та спонукає виборців сумніватися у власних медіа та політиках, створюючи відчуття, що державні інституції не варті довіри. Найбільша загроза у накопичувальному ефекті таких операцій. Коли довіра до демократичних процесів слабне, суспільство втрачає здатність протистояти загрозам. Падіння демократій починається з ослаблення довіри народу до державних інституцій. Джон Адамс, другий президент США. Як ви гадаєте, чи мають такі операції успіх? Пишіть свої думки в коментарях. Щоб дізнатися більше про те, як нами щодня намагаються маніпулювати та як виглядає інформаційна війна, підписуйтесь на канал. Ми розкриваємо те, що лишається за лаштунками.